Капеланське благословіння на 8 вересня 23 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії оповідається про те, як начальник синагоги Іаїр попросив Ісуса, вклонившись в ноги і плакавши, зцілити або зцілити його помираючу дочку. І коли він ще просив, підійшли до нього начальники і сказали: не турбуй вчителя, бо вона вже померла. І тоді Ісус сказав слова, які ми повинні використовувати щодня в своєму житті. Це, знаєте, як наша сутність повинна стати. Ми повинні цим жити завжди. І Він сказав: не бійся, тільки віруй. І це «не бійся, тільки віруй» – це поклик нашого всього життя. Ми повинні це зробити в нашому житті і мати це, мати внутрішньо. Бо надія і віра в те, що Ісус може мене провести цим життям, і я можу залишитись з Ним, повинна бути завжди в серці. Вона повинна бути непохитною, навіть які б обставини мене б не оточили, які гіркі або безвихідні не насувалися б. Сьогодні війна, і це такі обставини. Але ці слова «не бійся, а лише віруй» повинні бути в моєму серці. Я їх ніколи не повинен лишати, а навпаки скріплювати, підтверджувати і впроваджувати своє життя. Господь дає кожному з нас сили і можливості пройти праведно цим життям, залишитися з ним і подолати всі перешкоди, які життя нам посилає. Амінь.